Знаєш, всі труднощі, з якими ти стикаєшся, стрес, тривога, панічні атаки, депресія, можуть стати ключем до твоєї внутрішньої свободи. Може, це прозвучить дивно, але спробуй зрозуміти: чим більше ми уникаємо страхів, тим сильнішими вони стають. Це психологічний закон. Чим більше ми уникаємо страхи, тривогу, тим більше це їх посилює, роблячи нас чутливішими до стресу. Є такий метод у когнітивно-поведінковій терапії, як експозиція. Це коли ми свідомо зіштовхуємося із тим, що нас лякає, для того, щоб наш мозок поступово перестав розцінювати це як загрозу. Виходить своєрідне тренування стійкості до стресу. Так само, як і м'язи зростають від навантаження, твоя внутрішня сила зростає через подолання труднощів. Уяви себе спортсменом. Правда, якщо тренуватися без поступових навантажень, а все і відразу, можна собі нашкодити. Так само і з психікою. Якщо піти відразу в найбільші страхи, можна собі нашкодити. Відбудеться повторна травматизація. Саме для цього існує психотерапія. Поступово з різними підходами вчишся справлятися зі своїми переживаннями, нарощуючи власну стійкість. В підсумку, наступний раз, коли відчуєш страх, тривогу, запитай себе, як я це можу використати, щоб стати сильнішим чи сильнішою. Обирай діяти, а не тікати. Звісно, якщо це не загрожує вашому здоров'ю чи життю, безпека понад усе. Якщо самостійно важко, то звертайтеся до спеціалістів. Це може зробити процес набагато простішим та безпечнішим для вас.